Зафіксовано, що у повітрі знаходився вміст алкоголю, тобто 0, я не пам'ятаю, 78 чи 8 промілі. Скажіть, будь ласка, чи це дійсно є так?
Все, що є, воно приєднано до матеріалів кримінального провадження, і воно...
Ні, не бреши!
Я не можу вам зараз сказати цього.
Як не можна? Ти знаєш що?
Я не можу вам сказати цього, тому що...
Не обманюй! Ви що, некомпетентні в цій справі? Я щось не розумію.
Ви ж людина, яка відповідає.
Не ховайся назад!
Значить, я вам повідомляю.
Брешіть люди! Правду кажи!
Експертиза була, вона є в матеріалах.
Підніми матеріал! Чого бреш?
Я вам повідомляю, що безпосередньо з місця дорожньо-транспортної пригоди в супроводі процесуального прокурора і двох працівників міліції винуватець ДТП був доставлено в лікарняний заклад, де в нього під наглядом відібрали, як того вимагає на підставі постанови, зразки крові, які були відповідно в присутності понятих опечатані.
Я знаю!
І повірте мені, що експертиза буде законною, нормальною, вона дасть всі.
А на місці ДТП його взяли чи ні? Пробу на алкоголь!
Результати експертизи. Ви точно час?
На місці ДТП взяли чи ні?
Значить, експертизу проводить експертна установа, і сьогодні слідчі, ви самі знаєте, що було два вихідних дні, експерти не працювали.
А де? Як собака хвостом крутить. Я бачу?
Сьогодні, значить, були вихідні, 21-го була призначена експертиза.
Що ти мене?
Значить,
22, 23.
сьогодні,
Терміни вийшли, ви вже зранку мали мати їх.
Може, вони вас
3 секунди робиться. Ви що, дурні тут Ви нас за ідіотів маєте.
Будемо говорити людям правду.
За ідіотів нема людей!
Сина, які втратили брата. І подивіться, скажіть, як воно є.
Озвучте результати експертизи! На місці, яка була взята!
Значить, пане прокурор, до вас звертається бувший працівник міліції, полковник міліції. Наскільки мені відомо, максимум експертиза на алкоголь робиться у всіх розкрутках максимум 3 дня. І лабораторія працює, і виходні дні на наркодиспансері. А сьогодні пройшло вже скільки, ви розказуєте, що нема заключення експертизи. Я впевнений, що заключення є. Яке воно? Нам невідомо. Будь ласка, скажіть, яке заключення?
Яке роблять?
Значить, повірте мені, що на сьогоднішній день, на даний момент, коли ми з вами спілкуємося, результатів експертизи ще немає.
Чого немає?
Значить, все.
Чому ви не вимагаєте?
Ну є.
Ви ж спостерігаєте за судом. Чому ви до сих пір не маєте, немає результатів експертизи? Відколи стосується ДТП, вже пройшло скільки часу? Ви ж маєте за цим слідкувати. Ми за вам податки платимо.
Значить, кримінальне провадження.
Ви казали, що сьогодні буде відомо. Скажіть, будь ласка, перезвоніть, запитайте, коли.
Зараз слідчий працює вже, я думаю, на даний момент з підозрюваним. Оголошують підозру. Значить, повірте мені, що для того, щоб направити кримінальне провадження до суду, а воно буде направлено, будуть зібрані всі необхідні докази. Вказана експертиза буде також доказом в даному кримінальному провадженні. Крім того, є маса очевидців вказаного ДТП, які бачили безпосередньо. З вказаними очевидцями проведені слідчі експерименти, які безпосередньо вказали, що сталося, де сталося і як сталося.
Та воно так все видно, де і я.
Повірте, в даному випадку, я запевняю вас всіх, в даному випадку винуватець вказаного ДТП понесе справедливе покарання. Значить,
Вже мають сидіти!
однозначно є, ви зрозумієте, є, скажімо, я розумію потерпілих, розумію їхній стан, розумію те, що сьогодні,
Ще зрозумійте стан суспільства, коли вбивають щодня. Ви зрозумієте.
я розумію те, що сьогодні родина, батьки і брати втратили.
Я вибачаюсь, будь ласка, дайте. Я просто розумію, до чого йде справа. За статтею, так, за його скоєний злочин, від 3 до 8, так? Від 3 до 10, добре, хай буде від 3 до 10. На даний момент немає результатів, чи в нього був вміст крові алкоголь, чи немає. Тому вони хочуть знизити, це спадає тяжкість покарання, тому йде до 3 років, так? Потім від 3 до 1,5, а по стану здоров'я взагалі зі строчкою, умовно. Це так? Скажіть, будь ласка.
Вивчи за град!
Ми сьогодні прийшли до вас як до прокурора міста не з якимись там аморфними проханнями чи вимогами. Ми просто вимагаємо вашої людяності, вашої професійності, щоб ви не стояли на стороні мажорів, не на стороні грошей, не на стороні телефонного права, щоб ви виконали просто свій обов'язок як дійсно люди, які відповідають за ці речі. З свого боку, ми вам гарантуємо, якщо цього не буде, ви бачили, що робилося в Врадіївці, коли оцей от безпреділ от на сьогоднішній день білим днем абсолютно кришувався всіма чиновниками і всіма посадовими особами. Ми будемо піднімати все місто. Якщо от ви сьогодні просто нам дайте, будь ласка, конкретну інформацію, коли вбивця буде затриманий, коли він буде взятий під варту.
Значить, я вам сказав, той факт сьогодні ще вирують, як то кажуть, можна зрозуміти родичів, але повірте, от зараз ми говорили про те, коли він сяде в тюрму, який він отримає термін ув'язнення. Ми будемо про це говорити. Позиція прокуратури, коли буде кримінальне провадження в суді, буде однозначно категоричною, і ми завжди займаємо позицію потерпілих. Однозначно будемо просити реальний термін ув'язнення, пропонувати призначити суду. І повірте мені, що жодним чином права потерпілих в даному кримінальному провадженню не будуть порушені. Це принципова позиція і законна позиція прокуратури. Ви знаєте, що в даному кримінальному провадженні є процесуальний прокурор за новим кримінальним процесуальним кодексом, який дає вказівки в даному кримінальному провадженні. І сьогодні, якщо сьогодні оголошена підозра, ми сьогодні вирішимо питання з клопотанням до суду про обрання вказаному вже підозрюваній особі запобіжного заходу. Після того, як буде обраний запобіжний захід, найкоротші терміни, які передбачені, ми не будемо навіть чекати 2 місяці досудового розслідування, яке дає можливість слідству зібрати належні докази.
Це максимум 2 місяці.
Ми в найкоротші терміни завершимо це досудове розслідування, тому що на сьогоднішній день вже ті всі експертизи, які фактично такі пов'язані з тривалим часом, коли їх експертні установи виконують, вже всі призначені, а робота з тими свідками, свідки всі допитані, слідчі експерименти проведені.
Ви можете дати слово, що його сьогодні візьмуть під варту?
Значить, ми сьогодні звернемося до суду з таким клопотанням, до суду, тому що не прокуратура бере під варту людей, ви розумієте.
Але за чиїм зверненням, за чиїм клопотанням?
Обирає запобіжний захід суд.
За чиїм клопотанням?
Ми сьогодні звернемося з таким клопотанням до суду, тому що людина не була ще підозрювана. Сьогодні вже
Ну як? Вбити людину не буде підозрюваний.
Значить, я вас прошу, послухайте. Сьогодні в переважній більшості з вас вирують емоції.
Та які емоції, хоче по закону?
Значить, і я вам назвав, що я розумію ці емоції,
Це не емоції! Які це емоції?
тому що
Вимога справедливості.
Людина вбила людину і емоції.
Так ти будь людиною.
Вони їздять на машинах, а не
Олександр Григорович, Василь Кіндратович, ми, я думаю, ви прекрасно бачите, який взагалі градус ситуації. Я переконаний, що цей градус ситуації через те, що прокуратура, міліція просто-напросто не виконує своїх посадових обов'язків. Люди щодня бачать аварії за участі мажорів. Люди щодня бачать вбивства за участі мажорів. І люди бачать бездіяльність прокуратури і міліції, тому беруть справу в свої руки. Перекидають автівки, вчиняють самосуд.